Вітаю вас, малята! І сьогодні пропоную поговорити про найкращу людину в світі у житті кожної дитини. А хто це? Підкаже загадка. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Так, мама. Мама найрідніша, наймиліша для кожної дитини. Мама завжди піклується про вас. Малята, а давайте розкажемо, як це вона робить, що означає піклуватися. Ось настав ранок. Ви ще солодко спите у своєму ліжечкові, але час уже прокидатися. Що робить мама? Так, мама будить вас. А ще що робить мама? Так, мама готує сніданок. Що робить мама? Мама допомагає вмитися і почистити зуби. А тепер що робить мама? Так, мама допомагає причесати волосся. Що робить мама? Так, мама грається зі своїми дітками. Кожна дитина дуже-дуже любить свою маму. А щоб показати свою любов, ми називаємо її пестливо, лагідно. Як можна лагідно звернутися до мами? Так, мамо, мамочко, мамусю, мамулечко, матусю, матусенько. У мами багато справ, адже мама піклується не тільки про своїх діток, а й про всіх членів сім'ї. Малята, а як треба поводитись, коли мама відпочиває? Так, треба поводитись тихо, не шуміти, не пустувати, не розмовляти голосно. Малята, а тепер пропоную послухати віршика. Мама прилягла на ліжко. Мама хай спочине трішки. Щоб її не розбудити, буду тихо я сидіти. Ч, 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 ч. Я тихенько сиджу, маму я не розбуджу. А тепер я ще раз прочитаю цей віршик, а ви, малята, спробуйте договорити останні слова. Тож починаємо. Мама прилягла на Ліжко. Мама хай спочине трішки. Щоб її не розбудити, буду тихо я сидіти. Ч. Я тихенько сиджу. Маму я не розбуджу. Молодці, малята, ви гарно сьогодні попрацювали, а нам час прощатися. До побачення, до наступних зустрічей!